Коли ти їдеш за кермом в автівці і тобі по радіо розповідають, як потрібно протидіяти ТЦК, так ти задаєшся питанням, а ця країна, ну, вона взагалі зацікавлена в тому, щоб мати якісь позитивні результати в цій важкій війні, яка триває вже 12 років. Чи ця країна, ну, що вона хоче взагалі від життя?
Ну, це країна, в якій бардак, тому що країна не переведена на військові рейки, не централізована військова пропаганда, взагалі вся пропаганда державна, не інтернована всяка оця наволоч ватна, напівватна, ліберальна і так далі. Це дає великий простір для московської пропаганди та й взагалі для деморалізації суспільної. Коли <clears throat> людина стає перед вибором дисципліни і самовідданості, і деморалізації дезертирства, то велика кількість людей вибирає деморалізацію дезертирства. І їм цей вибір наданий, на жаль. А цього вибору не повинно бути.